Костянтин Церковнюк, ведучий програми "Рецепт здоров'я" на телеканалі ВІТА, шоумен, менеджер гарного настрою. Освіту здобував у Донецькому національному університеті імені Василя Стуса та Вінницькому національному аграрному університеті. Захоплюється великим тенісом, риболовлею та полюбляє відпочинок на природі. Життєве кредо «Don't push the horses».
Костянтин Церковнюк просто мріяв потрапити з дитинства на телебачення, мрія здійснилась, все, він тут з нами разом в студії. Але ж не тільки тут з нами, є ще ж рецепт здоров'я. Давай про нього поговоримо трішки більше. Чому саме медична тема?
Улюблений рецепт настільки рідний, споріднений і з усім товариством і спільнотою медиків Вінниччини, він стає більш прогресивнішим і дійсно кориснішим.
Да. Угу.
Як так сталося? В принципі, <laughs> ну, якщо розповідати, це було раптово, в принципі, як і дуже багато подій в моєму житті, що відбуваються.
Да. Угу. Угу.
Але я сподіваюся, що це все не просто так. Був дзвінок, запропонували саме вести цей проект, але тут є підґрунтя цього всього.
Угу.
Чому він для мене близький і цікавий? Тому що вся сім'я є медиками безпосередньо. Починає в декілька поколінь, як можна сказати, від бабусі там, до мами, тата, дядька і так далі.
Угу. Ага.
Всі абсолютно медики. Але я всім на питання найпопулярніше, коли мене запитують, коли ти одружишся і чому ти не пішов в медицину? <laughs>
<laughs> Вони якось пов'язані.
Да. Ну, це два найпопулярніші офтоп питання.
Да.
На даний час я завжди кажу, що я лікую людей іншими методами, настроєм.
Ага. Ага.
І так сталося, що в рецепті здоров'я можна це все поєднати. В принципі, спілкуючись з лікарями, знаходячи нові теми, адже дійсно медична сфера, вона досить-досить велика, розповсюджена, і кожного дня дійсно, що в технологічному плані, що в законодавчому, людям потрібно доносити інформацію.
Угу. Так.
Тому що коли, я думаю, що в кожного є така ситуація, да, буває в житті, щось відбувається зі здоров'ям. Да? Починає щось боліти, десь підвищений тиск раптово стає.
Угу.
Ви міряли сьогодні тиск?
Ні, не поміряв.
Не поміряли. Ми підемо на рецепт після...
Хорошо.
Зайдете, поміряєте.
Да. Да.
Да, ми підемо на рецепт після цього, там є тонометр.
А це такий кастинг, да?
Да, абсолютно, да.
Типу?
Хто всі
Да.
Тут на дев'ятий поверх піднятися теж.
проходять по тиску, нормалізують. <laughs>
Добре, що світло є.
На шостому іноді можна заповіт вже писати, якщо підніматися пішком на дев'ятий.
Ага, я понял.
Ну, телебачення – це така картинка велика, яку бачать люди і бачать її красивою, але зрозуміло, що за цією картинкою стоїть велика робота.
Так. Так.
Як триває підготовка до програми?
Насправді це дуже велика робота всієї команди, в особливості тієї великої сім'ї команди телеканалу «Віта». Усім привіт передаємо і великий респект за роботу і той механізм, який тут відбувається. За людей і дійсно весь продакшн, який готується до зйомок, постпродакшн і велика закулісна робота в підготовчому процесі. Насправді, іноді досить таки важко врегулювати графіки з лікарями.
Угу.
В принципі, вся робота моя відбувається від початку першого дзвінка з лікарем або листування, запрошення на програму, затвердження самої теми програми. Досить таки великий час забирає підготовка питань.
Ну так.
Адже якщо стрибати по медичним темам, це може бути кардіологія, ендокринологія, діабети, головний біль.
Ну і потрібно актуальну інформацію ще.
І потрібно актуальну інформацію, і вона досить таки швидко змінюється.
Так.
Можливо, навіть от є такі, ну, всесвітні там місяці, да, всесвітні акції, які там присвячені раку молочної залози, звернення уваги на чоловіче здоров'я. І потрібно максимально актуалізувати і вносити це в маси, тому що, як я хотів довести до тієї найрозповсюдженішого питання і тієї теми, яка в людей завжди виникає, до кого звертатися, да? Коли щось болить, до кого телефонувати?
Угу. Да.
Ліда, алло, кума, алло, що робити?
Да.
Подивіться рецепт здоров'я. Ви зможете там знайти відповіді дійсно на будь-які питання. Я зі своєї сторони намагаюся через призму пацієнта завжди казати лікарям: сприймайте мене як пацієнта.
Угу. Угу.
І давайте відповіді максимально прості, максимально зрозумілі. І якщо ви хочете лікуватися якимось народними методами, да, бігти там, варити бобра або медом мазатися, якщо у вас не потрібно цього робити, вімкніть рецепт здоров'я, вімкніть світанок, почуйте експертів, почуйте класну інформацію, тому що ми намагаємося кожної з нашої сфери робити максимально все для того, щоб саме український продукт, він був не тільки красивим, а й дійсно корисним.
Угу. Да.
Вже є, ну і звичайно, є людський фактор. Я думаю, що всі ми любимо скролити ленту, 15 секунд, 10 подивитись і далі, правда?
Да. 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 Да.
От з цим треба якось боротися, тому що це, напевно, що нас відкатує в регрес, а не в прогрес.
Боротися. Тут прям згоден, тут прям піднімаю всі руки і ноги за і проти, да.
Алілуя, як популярно каже.
Ну, достатньо багатогранна особистість ти. Чи не плутаєшся в амплуа? Чи не починаєш міряти тиск людям на івентах?
На івент.
Та ви що не бачите, він мені що поміряти.
Ну, дивлячись, в якому блоці, як можна казати.
Да.
Ближче до кінця вечора може бути і таке.
Іноді бувають такі моменти, коли, ну, бабусі там 90 років <laughs> десь перехвилювалися за своїх онука або онучку після церемонії. Треба <laughs> заспокоїти, сказати, все буде добре.
Да.
Ну, загалом різницю відчувається ведучий на телебаченні, ведучий на івентах?
І ведучий в івентах, напевно, це такий стиль життя.
Да.
Більше, ну, звичайно, градація є різна. Да? Тобто я не вийду Якщо це брати там весільний ринок, я не вийду, да, не почну <laughs> людям розказувати якісь, які пігулки потрібні.
Поради, да.
Там пігулки кохання повинні бути, звичайно, і, в принципі, все в цей день для людей, які створюють свою сім'ю.
Да.
І досить таки важливий, ну, класний фактор того, що, не дивлячись на всі обставини, відмотавши початок повномасштабного вторгнення, сфера така, як івент, вона могла абсолютно затихнути, це правда. Але перші, хто дали поштовх, військові, почавши одружуватися, виходити заміж і цим показавши, що життя не поставиш на паузу.
Угу.
Потрібно жити, продовжувати створювати сім'ї і творити дійсно гарні свята, як вміють це робити українці, не дивлячись на всі часи. Різниця, ну, звичайно, там теж є камери, знімають, там теж великі команди працюють.
Да. Да.
І дійсно, але градація і tone of voice, як можна говорити, він трішки різний може бути.
Да.
Тут потрібно бути більш, ну, серйозно сприймати, але би теж лікарі ще ті гумористи, повірте, у них,
Уявляємо.
якщо особливо я знаю, ну, дуже багато історій, ще відмотуючи плівку назад, коли з того самого дитинства, слухавши, да, їх просто по ту сторону, і наскільки це призма життя, що ти їх сприймаєш і до проблем починаєш відноситися трошки по-іншому.
Угу. Слухав їх.
Що потрібно сприймати це з холодним розумом і просто знаходити правильне рішення. Ось таким чином.
Для тих, можливо, юних глядачів, які дивляться світанок і думають, от хотілося б колись потрапити на телебачення і стати ведучим. Якась порада.
Наберіть 067. І все буде класно. Ну, я думаю, напевно, актуальність, вона не зменшилася. Людей, які хочуть потрапити на телебачення.
Це він, цей піджак.
Бачите, ось такий він був.
О,
Оцей піджак.
О!
да, його знайшли, є, так, да, це він. Він з того ефіру і не вдягався. В принципі.
Да.
Він чекав свого моменту. Тобто він настояний, він такий, він клас, вінтажний піджак. Ось, да, бачите, платочок навіть так. Люди, які хочуть потрапити на телебачення, не вбивайте в собі ці мрії. Особливо, якщо це є школярі, да, є люди, які йдуть навчатися, журналістики, йдуть навчатися на акторів, на дикторів телебачення. Не втрачайте цю віру. Просто потрібно йти через стінки, битися в одну двері, битися в іншу двері. <laughs> От в іншу, да, ну не битися <laughs> по серцю.
Да.
Може постукати для початку.
Да, можна просто постукати, в принципі.
Да, я вчора якраз розповідав про таку історію.
І класно, ну, тим, що ти стаєш вільнішим. Коли ти в цій сфері працюєш і робиш це дійсно з задоволенням, ти відчуваєш легкість. В тебе більше комунікації з різними людьми. Погодьтеся так, кожного разу, коли до вас приходять різні гості, Це завжди якийсь новий experience.
Да.
Це завжди виклики до самого себе. Але да, це непросто. Потрібно над цим працювати, і тут немає межі ось тієї стелі, що можна рости, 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 рости і так далі.
Да. Як то кажуть, лише ваша уява. Да.
It's amazing.
І це.
Yes.